А що? Ти звідки? Ти звідки?
Ти що, українець?
Да.
О, слава Збройним силам України.
Слава Збройним силам України. Що?
Слава Україні! Точніше, герой ти!
Героям слава. Дякую, дякую, дякую.
Як там?
Ну, я так, я в ТРО трохи був, я не те, що в герой.
Ага, зрозумів. То ти зараз у відпустці чи десь на передовій?
Ну, зараз в тилу.
В тилу, ага, зрозумів. Ясно.
Якось там тилу. Мені 19 тільки, розумієш.
А нічого. Головне, щоб було 18. Бо
Мені виповнилося 18 у цьому. У січні минулого року.
Ага,
І на наступний місяць тупо війна почалася, я такий, ну що ж,
Угу, зрозумів.
погнали.
Тут в мене часто росіяни, я маю просто свій YouTube канал, да.
Мгм.
Я не виставляю українців, особливо, ну, я тебе не буду виставляти це напевно, бо
Це добре, добре.
ти на службі зараз, я зрозумів. Це, що я хотів сказати, росіяни питають часто, от скільки українців загинуло? От російську інформацію, скільки російських солдат загинуло, 130 тисяч, да? Бо я живу в Великій Британії.
Мгм.
Я етнічний українець, але я є британцем, розумієш?
Ага, понял.
І щоб якось допомагати, я просто веду.
Повезло.
Ну, в мене невеличкий канал, там небагато підписників, там може 50, 55 відео. Я просто хочу, пробую росіян, ну, їм довести, що вони є агресорами, що вони є, ну, терористами, м'яко кажучи.
Вони є терористи, вони є фашистами.
А рашизм, то вони взагалі кажуть, що це українці придумали. Я кажу, це світова спільнота придумала це слово, рашисти. Кажу, ви даже фашистів перегнали.
Да, це після початку.
Кажу, фашисти церкви не припутували до війни, а ви даже церкву припутали до війни.
Мгм.
Що ваші батюшки хрестяться і патрони заряджають.
Да-да. Це взагалі вони гірше, ніж фашисти. Вони вбивають просто нашу культуру, вони вбивають нашу, якби, наш народ, я б сказав.
Гірше. Я розумію це, да.
Якщо ти хочеш, ти можеш мене виставляти, якщо хочеш. Ну і як ти бачиш, просто тут усе темно.
Я зрозумів, я зрозумів.
Тільки очі. Якщо хочеш, можна виставляти.
Я можу виставити, нема проблем.
Да.
Я ім'я не питав, мене звати Микола, але ви не кажіть своє ім'я. На всякий випадок.
Я не буду. Не буду.
Так що, такі Діма, <laughs> добре.
Можна називати Діма. Да.
Просто таке. А який канал в тебе? Як називається?
Та, ну, якщо сподобається, можете підписуватися.
Підпишусь, бо ви українець, бо ви українець. Я на всіх українців підписуюсь.
Тільки це якби все разом треба. Нема пробілів. Все під англійськими буквами, все підряд.
Да. Добре, давай тоді, я пішов.
Слава Україні!
Героям слава.
Слава ЗСУ!
Я не знаю, що на це відповідати, але слава ЗСУ.
Слава ЗСУ!
Да, дякую.